Що відкриється на тижні? Мгм. Я би сказала, що відкриється якась боротьба. Да? Тобто, наприклад, якщо ви в минулому рухалися і відчували, що якось погано все йде, або якісь є перешкоди, або вам приходиться все дуже сильно виборювати, да? І у вас, як знаєте, інтуїція так вам раз, і все в кар... всі картинки, всі картинки минулого, минулих якихось боротьби, проблем, якихось суперечок, якогось доказування самому собі чи світу навколо, да? У вас ці пазли всі складуться, і ви відчуєте, що от все минуле склалося в одну єдину картину, і ви зрозумієте, що це вам допомагало рухатися вперед. Да? Тобто рицарь Пентаклів завжди, завжди доходить до своєї мети, завжди. Притом він завжди доходить до не абиякої, а до своєї конкретної великої мети. Да? І, можливо, якщо ви жінка, то ви прям натхнення отримаєте, а якщо ви чоловік, то ви зрозумієте, що якась жінка вас надихає, і вам хочеться, знаєте, якби <laughs> для неї щось робити. Але, ще раз підкреслюю, те, що ви складете із, з тих з, з пазлів минулого, дасть вам розуміння, як досягати в теперішньому своїх результатів. Прям тут якась, знаєте, цілісна картинка складеться. І це дуже класно.